Люди чекають тролейбус, сидячи на сходах у спеку. двадцять одна зупинка громадського транспорту в Чернівцях не облаштована лавицями, навісами та павільйонами, які б захищали від вітру, опадів чи сонця. Містяни звертаються до відповідальних структур з проханням облаштувати місця для сидіння на зупинках. Хто має встановлювати лавиці, розкаже Альвіна Абрамчук.
Ось так виглядає зупинка громадського транспорту на вулиці Шкільній біля театру «Ляльок». Тут немає лавиці та навісу. Люди чекають транспорт просто неба.
Хотілося б, щоб облаштували.
Щоб хоч якась лавочка була.
Да, щоб хоч чуть-чуть щось було, би приємно було навіть постояти, посидіти би навіть. Так що, ну, таке десь.
Сідаєш на цей камінь, що то сидять, то вже все.
Да.
Поки літо, а зимов, зимов взагалі нема де сісти.
Ну, є люди от похилого віку, стоїш, а присісти нема де. Але це ж щось не дуже когось цікавить.
Бо старші люди дуже часто спираються на ці стовпи, не, ну, там ями і всяке таке.
Старшим людям, звісно, важко стояти. Да. Краще би були тут лавочки.
Відкриті зупинки, ну на Чапаєва є зупинка. Ну так по місту, якщо дивіться, пошта, вокзал. Е, і там іде пивзавод і так далі. Аж до самого моста.
Ні лавець, нічого немає. Я, і то мене болить нога. Ну а що скаже людина, яка на паличках? То що вона буде робити? Вона, звісно, вона тут не зможе сидіти.
Зупинки громадського транспорту у Чернівецькій громаді з дві тисячі двадцять четвертого року на балансі Чернівецького тролейбусного управління. Загалом їх двісті вісімдесят вісім, з яких двісті шістдесят сім облаштовані лавицями та навісами.
Приблизно біля тридцяти процентів зупинок, що вони не є не облаштовані і знаходяться в зоні некомфорту для пасажирів, яких треба робити ремонт. Ми так прийняли їх. По-друге, дуже багато у нас є вандалів. Є такі випадки, що от нові зупинки ми поробили, провели капітальний ремонт, гарне все, і приходять люди, рвуть лавиці ногами, вибивають щити за рахунок природних умов. Вони теж рушаться. Ми демонтуємо, ставимо туди нові лавиці. Згідно заявок громадянинів, пишуть листи. Чим, як ми робимо, чим більше на одну зупинку листів, то ми у першу чергу стараємося відремонтувати. Знаєш, там більший потік пасажирів.
Найбільше необлаштованих зупинок громадського транспорту в Чернівцях у мікрорайонах Садгора, Роша, Клокучка. Спеціальної бригади, яка ремонтує тільки зупинки громадського транспорту, у Ч Т У немає. Ці роботи виконують різні фахівці. З початку дві тисячі двадцять четвертого року вісім зупинок відремонтували.
Це зупинка «Депот» по вулиці Головній, двісті шістдесят п'ять А. Була по вулиці Сагайдачного, це Вокзальна, десять, зупинка відремонтована. Автовокзал по вулиці Садовій, три, Студмістечко Небесна Сотня, парковий проїзд На Скальди п'ятнадцять, парк Шевченка, Колос, Герою Майдану шістдесят п'ять і на ентузіастів п'ять. Була замінена покрівля вже з старої на нову, бо там були ізнос, протікання було. Поміняні лавки, були замінені гнилі металеві конструкції, переварені і наново все було пофарбовано.
За словами Олександра Костаніка, зупинку на розі Головної та Шевченка облаштовувати лавицями та навісом не можуть, оскільки вона знаходиться близько до проїжджої частини. Місця для сидіння пасажирів заважатимуть руху на пішохідному переході. Протягом вересня зупинки на вулицях Шкільній, Руській та Фастівській планують облаштувати. Альвіна Абрамчук, Дмитро Тацюк. Новини Сі чотири.